Міністр шляхів У Н Р Сергій Тимошенко і його нелегальна поїздка до Харкова. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка вміла зникати з поля зору навіть тоді, коли за нею стежила вся радянська спецслужба. Архітектор, міністр, ректор, сенатор і, за версією чекістів, небезпечний ворог радянської влади. Його звали Сергій Тимошенко. Ця історія з архіву Служби зовнішньої розвідки України досі не згадувалась в жодних біографічних матеріалах, мемуарах та публікаціях. Тож дякуємо за підтримку у записі цього подкасту Українсько-данському молодіжному дому. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років радянські спецслужби дали справі на колишнього міністра в урядах У Н Р кодову назву «Путєєць». Причина проста. Він знав українську залізничну мережу як свої п'ять пальців і, на думку чекістів, у разі відновлення боротьби за незалежність міг стати серйозною загрозою. І це не були пусті побоювання. Одного разу Тимошенко зміг нелегально дістатися з-за кордону до Харкова, щоб взяти участь у конспіративній нараді. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років він мешкав у Луцьку. Працював головним архітектором сільськогосподарського будівництва на Волині. Проєктував церкви і господарські споруди. Але архітектура була лише частиною його життя. Він активно займався політикою, обирався депутатом до польського сейму і сенату, очолював релігійні та просвітницькі товариства, допомагав голодним у радянській Україні. Та чекістів непокоїло інше. У документах зазначалося, що в Луцьку він керував розвідувальним центром, підпорядкованим спецслужбі Військового міністерства Державного центру У Н Р у екзилі. Це робило його небезпечним ворогом радянської влади. Народився Сергій Тимошенко п'ятого лютого в селі Базилівка на Сумщині. Мав двох братів, обидва професори у С Ш А. Чекісти навіть знайшли його батька Прокопа Тимофійовича, який безуспішно намагався отримати дозвіл виїхати до синів. А от біографію часів Української Народної Республіки вони дослідили поверхнево. Тимошенко був міністром шляхів у кількох урядах. Після закінчення Роменського реального училища вступив до Петербурзького інституту цивільних інженерів. У Петербурзі долучився до нелегальних українських організацій. Був активним членом Української студентської громади. Започаткував серед студентів підпільний гурток вивчення української архітектури. Був головою селянського з'їзду Слобідської України. Обирався членом Центральної Ради. Брав участь у другому зимовому поході армії У Н Р. Був нагороджений хрестом Симона Петлюри. Після поразки визвольних змагань жив у Львові, потім у Чехословаччині. Викладав, став професором, деканом, ректором Української господарської академії.
А у тисяча дев'ятсот тридцятому повернувся ближче до кордону, в Луцьк. В архіві зберігся допит Андрія Головка, колишнього харківського земського діяча, розстріляного у тисяча дев'ятсот тридцять третьому. З його слів, влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року Сергій Тимошенко таємно приїхав до Харкова на зустріч керівної національно-повстанської ланки, які основним завданням своєї діяльності вбачали повалення радянської влади і створення Української національної дрібнобуржуазної республіки. Протоколи виглядають підозріло схожими на сфабриковані, типовий стиль чекістів того часу, коли відкривали неіснуючі організації, щоб масово заарештовувати незгодних з політикою комуністичної партії. Проте сам факт приїзду цілком можливий. У Харкові залишалися його особисті матеріали, креслення, рукописи, які він, мабуть, хотів забрати. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році чекісти вирішили – потрібно не просто стежити, а й спробувати завербувати Тимошенка. У документах із Москви зазначалося, що це одне з найважливіших завдань, враховуючи його авторитет і вплив на Волині. Але почалася Друга світова війна. Луцьк зайняла Червона армія. Але знайти його там не вдалося, він уже встиг виїхати. Жив у Варшаві, Празі, Любліні, працював за фахом, а після війни опинився у таборі для переміщених осіб. Його врятувало польське громадянство. Радянська влада не змогла його забрати. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році він емігрував до С Ш А. Оселився в Пало-Альто, проєктував церкви для українських громад у Канаді, Аргентині, Парагваї, Сполучених Штатах. Його творча спадщина – понад чотириста споруд і комплексів. Саме він створив надгробок Симона Петлюри в Парижі. Сергій Тимошенко помер шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Він так і не написав письмових спогадів, залишивши частину своєї історії у тіні. Сьогодні його ім'ям названі вулиці у Луцьку, Ковелі, Львові, Конотопі, а меморіальна дошка в Харкові нагадує – тут жив Сергій Тимошенко, видатний архітектор, один із творців українського архітектурного модерну, міністр шляхів У Н Р, ректор Української господарської академії, сенатор Речі Посполитої. Його життя – це приклад того, як можна поєднати талант архітектора і політичну боротьбу. А історія з архівів розвідки – ще одне свідчення того, як радянська система фабрикувала ворогів і як дехто вмів вислизати навіть із найщільнішого кільця стеження.